Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні хочу вам похизуватися новою футболкою, яку я в'язала на подарунок, але залишу собі. І не тому я залишу її собі, що мені шкода віддавати, а тому що перфекціоніст в моїй голові не, не дозволяє віддати таку роботу. Але про все по порядку. Цю футболку я в'язала як зразок у майстер-класі по японському чи європейському плечу, який я даю в закритому чаті в телеграм-каналі. Щоб туди потрапити, вам треба задонатити суму не менше ста гривень на потреби Зе Се У. І я вам розкажу, як в'язати таку або будь-яку іншу футболку згори вниз методом ось такого скошеного плеча. Що треба зробити, щоб у вас отут не тиснуло і не було лишнє? Як зв'язати горловину, щоб вона була саме по вам, а не як попало, як зробити гарний е, спущений, е, гарне спущене плече. Все я там розповідаю, якщо вам цікаво, то напишіть мені в особисті, і ми з вами домовимось про вашу участь. А зараз я вам хочу розказати, що в мене залишалось двісті двадцять, здається, грамів білої бавовни, яку, виявляється, мені подарували, але я забула, що то був подарунок. І зараз я дуже вдячна тій людині, Танюшка, дякую. От, за пряжу. Я з неї в'язала, з неї з такої ж в'язала пледи на виписку з роддому. Зараз вже я їх не в'яжу, ну, немає замовлення, і тому, якщо будуть, тоді зв'яжу ще. І в мене залишилось двісті з хвостиком цієї пряжі, але чомусь мені здавалося, що у мене там на двох конусах її прям грамів чотириста, але очі мене <laughs> надурили. І, а я вже почала робити майстер-клас, що мені робити? Я додала в неї віскозу, яку мені подарила Раєчка з каналу Раїса Бере. А, і а, у мене була ось ця ниточка е, бавовни з віскозою, але ця ниточка товще сильно. І викрутитись мені треба було якось так, щоб їх скомпонувати. Цю ниточку я, до речі, виміняла на одній із зустрічей харківських петель. Ми там відносили свою пряжу і брали взамін ту, що принесли. От, то мені дісталась ось така Бамбук з віскозою. Дуже приємна пряжа, але вона не підходить сюди, тому що дуже товста. Ця ниточка тонша і така м'яка, пухнаста, а ось ця ниточка така товща і груба, скручена. Але немає для мене нічого такого, що я не можу подолати. Хіба що кашемір боюсь в'язати, <laughs> боюсь спортити. А коли пряжа ось така з запасів, то мені навіть цікавіше з нею працювати. Я фантазую, відпускаю свою фантазію і творю те, що мені хочеться. То цього разу я так і створила. Вив'язала вщент ось цю білу пряжу з віскозою. І щоб зробити ж довжину, щоб мені вистачило, то я вставляла отакі другою ниткою полосочки. Вони такі більш витягнуті. Я в'язала полотно на три з половиною, а оці витягнуті петлі на п'ятірці. Вийшов такий цікавий ефект. По, от оця пряжа, вона така блискуча, бавовна, чи віскоза на ній прям така дуже-дуже блискуча. І це виглядає як прямо як намисто. Мені дуже подобається. Важко було обв'язати горловину, важко було обв'язати, і мені тут доводилось скорочувати. І ось ці скорочення, я бачу їх, і ви їх бачите. Бачите, ось тут, ось тут. Мені це не подобається. Це одна з причин, по яким я не, не стану дарувати цю кофту, але вона мені подобається, я її буду залюбки носити. А для подарунка я зв'яжу іншу. Так? І ще одне, що мені не подобається, це я вам зараз покажу ближче, це те, що в мене ось тут збоку всі ці рядочки з обрізаними хвостиками. Я не перетягувала ниточку, знаєте, отак от не відрізаючи, можна було її від, від, опустити нижче, але я побоялася, що оця, оцей рядочок, де у мене на п'ятірочці, він ось тут почне деформуватися від того, що його перетягую, бо він у вільному польоті порівняно з цією пряжею. І тому я не стала так ризикувати, я повідрізала ниточки, позав'язувала вузлики і поховала їх. Оцю ниточку мені довелось розділяти на два, на три рази в голочку і прошивати, там ховати з вивороту. Але все рівно, все рівно тут ось такі хвостики. Вам видно? Бачите, ось такі хвостики. Я тут ще пообрізаю. У мене немає клею, якби був би клей, я б, можливо, підклеїла, і вони б так би не стирчали, але е, якщо буду це носити сама, то мені, мене це, ці хвостики не дратують, аби вони на, на лице не вилізли.
А якщо б я почала це все підклеювати, то в мене тут дуже багато, ну, от в одному місці стикається біла ниточка і бірюзова. Білу ниточку я ділю на дві і бірюзову на дві, а то й на три. І все це розповзається в різні. Е- і тут оці, де я ховала, його дуже багато, його помітно. Непомітно ви заховати в мене не, не, не вийшло, бо ну, бавовна, вона ж не ворсиста, туди не заховаєш дуже, дуже помітно. І мені не хочеться людині подарувати, бо людина, яка не знає, чому це так, і чому я не зуміла, то боюсь, що буде неприємно. Таке скаже, так, в секонді купила і подарувала. <laughs> Не стану я так ризикувати. А мені це не заважає її носити, бо на мені вона сидить дуже файно, і я задоволена. То по тому, як я її в'язала, якщо ви будете, захочете зв'язати таке саме, набираєте ширину своєї е, бажаної футболки, бажаного виробу. Набираєте на петлях, ви зробите зразочок, розраховуєте, набираєте оцю ширину. Так? Вив'язуєте скіс плеча поворотними рядами до е, основи, до пройми. Так? Потім чіпляєтесь петлі і вив'язуєте другу частину до пройми. Тут немає ні підрізів, ніде нічого, просто поєднано. Поєднано і пішла по колу. По колу я додавала, а, і в мене тут ще є виточка. Виточки я зробила. Тут в мене буквально п'ять розворотів. От. І далі по рівному, нічого не змінюючи, тільки додаючи оце раз на чотири рядочки, оці витягнуті петлі іншого кольору. Мені дуже сподобався ефект. Я, мабуть, колись іще таким скористаюся. Виглядає це симпатично. Внизу я набрала з одної петлі по дві, пров'язала полурезинку або порожню резинку і закрила її голкою. Сюди я втягнула ось такий шнурочок, який я зв'язала на двох спицях. Ну, по методу айкорду ось такий шнурочок. Все. Потім я набрала петлі по вивороту, тут і тут. За того, що в мене ця нитка товща, а ця тонша, то в мене вийшло так, що я з одної пружкової набирала одну петлю. І цієї кількості мені вистачило, щоб був комфортний рукав. Він мені не тягне, не заважає, якраз лягає по руці. От.
З горловинкою було важче, бо о, якби я просто зв'язала рівно і загорнула, то вона б ось тут би ось так би стирчала. І щоб вона не стирчала, мені довелося там пров'язати скорочення кілька разів, а пряжа груба, і оце скорочення, ось вони прямо так видно їх. Я пробувала зробити іншим, там резиночкою зробити або гачечком. Гачечком це дуже товсто, мені треба було ділити навпіл цю нитку, мені не захотілося. Хоч її небагато, але не захотілося. От. А е, зробити її резинкою мені не сподобалось. Тому я вив'язала так, загорнула сюди і прикитлювала класичним китлюванням голкою позад голку. Ось так. В'яжеться просто, нескладно, рівно, але якщо ви початківець і хочете зрозуміти, як же це зв'язати без розрахунків, то долучайтесь до е, мого спільного проєкту «В'яжу розпускаю», в якому я і покажу, як же я це зв'язала попетельно. От. Буду рада вас там бачити. Якщо вам сподобалась е, моя робота, мені вподобайку. Зараз я покажу, як вона виглядає на мені. Якщо ви не підписані, підпишіться. Якщо у вас є питання, задайте. Напишіть мені щось цікаве. Можете мене посварити за те, що я в'язала її без розрахунків. І дякую, що були, дякую, що підтримали мене. Па-па!